Сергій Варення працює у Баришівській зерновій компанії вже понад шість років. Спочатку був водієм, кранівником. І ось кілька років тому молодий чоловік отримав змогу реалізувати набуті раніше навики автослюсаря. І от, зокрема, і на його долю припало втілення важливого проекту, який почали реалізовувати у кластері «Південний» з початком війни. Одразу у кількох підрозділах регіону фахівці Баришівської зернової компанії ремонтують автомобілі, які потім переправляють на фронт для потреб наших захисників.
Робимо як для себе, щоб наші захисники в найвідповідальніший момент не стали десь у полі. Робимо повністю капітальний ремонт, коробки, мости і ходову частину також.
З початку широкомасштабного вторгнення в Україну Сергій і його колеги дали лад вже понад десяткові автомобілів. Усього ж Баришівська зернова компанія лише зі свого автопарку передала для потреб Зе Се У та підрозділів Те Ер О понад два десятки автомобілів.